Посадила ожину. Цю посадила, цю посадила і цю посадила. А ця засохла. Зараз будемо шукати причину. Я думаю, мабуть, кріт. Лью воду, вливається і опять риється, і риється, і оце куст засох. Зараз будемо дивитися, що тут вийшло. Це ми ложили спеціально для підживки. Воно дуже гарно держить і влагу, і все. Там дуже його багато. Ось копаю і чую, як пахне цвіллю. Оце нарешті виймаю. Оце ми купляли спеціально такий гай перегній. Ну що оце воно таке, не, не бачимо це. Що це воно таке? Це якісь яйця хтось одложив. Якась тварина. Зараз будемо шукати. Ось дивіться, виновник. Значить, там ще їх багато є. Оце їхні яйця ще. Оце дивіться.
А може і ні.
Ні-ні-ні, воно.
Ну це воно і вбило куща.
А кроти їх люблять. Оце кріт їх шукав. Що сюди кинув? Все, бачив, теж яйця. Ось, дивіться. Оце теж його яйця.
Коротше, якось так.
Да, якось так.
Причина найдена.
Скільки тут яєць? Дивіться, що робиться. Все ж. Причина найдена. Будемо посаджати в друге місце пересажу.